Всім привіт! Одним з головних атрибутів зими є мандаринки. Давайте сьогодні ми з вами виростимо їх на своєму підвіконні. Насправді це не так тяжко, як здається. Для цього купляємо плід. Вибираємо стиглий плід, не зелений, без слідів гною та пошкоджень. Далі беремо дольку мандаринки і просвічуємо її на світлому об'єкті для того, щоб знайти, чи є у неї кісточка. Далі нам потрібно її трішки підсушити та зняти всю м'якоть та шкірку. Так вона швидше проросте. Краще її перед тим, як посадити, проростити. Пророщувати ми будемо у міні-теплиці. Для цього візьмемо банку або, так як у моєму випадку, пластиковий контейнер. Візьмемо два ватних диска і положимо їх один на дно. Далі ложимо кісточку. Беремо пульверизатор та добре змочуємо. Для проростання кісточки потрібно багато вологи. Слід зазначити, що потрібно тільки зволожити, а не залити, тому що кісточка згниє. Другий диск ми кладемо на поверх кісточки і також все це змочуємо. До речі, не забудь підписатися, якщо хочеш бачити більше цікавого про рослини. Краща температура для пророщування є з 20 до 25 градусів. Далі закриваємо кришечкою і ставимо на батарею, якщо у вашій кімнаті немає цієї температури. Через деякий час відкриваємо контейнер. Проростає приблизно 5-14 днів. Далі достаємо проросшу кісточку. На цих кадрах я її трішки перетримав, її можна садити раніше, коли в неї вирізе невеличкий корінчик. Далі візьмемо ґрунт. В ньому я змішав торф та перліт. Також можна додати кокосовий субстрат. Після цього викопуємо дирочку приблизно 1 або 1,5 см. Заглиблюємо нашу кісточку. Зверху присипаємо землею. Також не забудемо добре зволожувати почву. Оптимальна температура для всходу 18-23 градуси. В таких умовах кісточка краще всходить. Також для швидшого сходу ми зробимо парниковий ефект. Для цього накриваємо стрейч, закріпляємо резинкою і робимо декілька отворів для того, щоб земля могла дихати. Вітаю! Через деякий час ваш мандарин зійде. Коли ваш мандарин тільки взійде, йому потрібно багато вологи, тому не забувайте його оприскувати. А в мене все, до нових зустрічей!